Всім привіт! Скоптили вчора рулечку нашу. Така гарна получилася. Мали завтра коптити, але в мене постійний клієнт за кордону замовив трішки рульки. Сьогодні будемо йому відправляти. Така красота. Будемо різати та пробувати. У нас дуже гарна сьогодні погода. Сонечко вийшло після дощів нарешті. Красота. Запах фантастичний. Дуже класна рулька виходить. Готуємо її десь раз на тиждень, бо тому що сировини нема багато на нього. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Вартість рульки 380 гривень за кілограм. Один брикетик заважує десь 3 кілограма плюс-мінус. І ріжемо від пів кілограма і більше. Будеш пробувати?
Звісно, я не попробую. Може, вона не досолена взагалі.
Ну, дуже смачна буде.
Як завжди більше, так?
Я не буду все пробувати, бо ще рано. Ну як?
Супер.
Смакота. Пишіть мені та замовляйте. Є небагато. Тому хто встигне, той замовить.